Так, сьогодні під'їхали курчаточки. Зараз я вам їх покажу. Домінанти різнокольорові. дванадцять курочок і два петушки. О, дивіться, тільки що їх з коробок повиймали. То біленькі петушки, дві а, домінанти риженькі. І ото є е, зазуляста чи пепельна. Отам от сховалася, сховалася травички. О, петушки трошки більше, ніж курочки. Ну, травку, кушають травку. Зараз щось дамо їм, якесь зерно чи висівку, щось чоловік привіз. Оце в нас сьогодні поповнення. Хай ростуть, хай несуться. Подивимось. Я надіюсь, що все буде, сподіваюсь, що все буде добре. От таке наше хазяйство.